Про причини збільшення кількості хворих на ГРВІ, укріплення імунітету поговоримо далі з Федором Лапієм, головою Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики МОЗ України. Пане Федоре, доброго ранку, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку, вітаю навзаєм, слава Україні.
Героям слава! Пане Федоре, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з захворюваністю на грип та ГРВІ в Україні?
Ну, Україна повертається до так званого допандемічного періоду. Ми прогуляли два сезони грипу, це був сезон дві тисячі двадцятого — двадцять першого.
Саме там. І чи варто очікувати високі захворюваності в решті регіонів України?
Я думаю, що на друге питання буде легше відповісти, бо дійсно можна очікувати і в інших регіонах, як це було і раніше. Якщо говорити знову ж таки про західні регіони України, як це було і до пандемії ковід дев'ятнадцять, у нас в основному зростання захворюваності на грип починалося з західних регіонів України. Зараз у нас є додатковий фактор, те, що ну, діти переважно евакуйовані в західні регіони України, там більша кількість дитячого населення, там більша ймовірність того, що школи працюють в так званому офлайн режимі, що сприяє передачі вірусу грипу, на відміну від східних областей, де, зрозуміло, багато дітей залишили ці території, і школи не можуть так працювати, бо садочки, як, наприклад, в більш безпечних регіонах Західної України. Тому якби і підйом захворюваності переважно в західних регіонах України. Плюс міграція. Люди їдуть в Євросоюз, повертаються в Україну і, звичайно, вони це роблять через західний регіон України. І частіше це роблять мешканці західних регіонів України. Тож такі зростання або підйом і початок зростання через західні України, регіони України – це цілком логічне має пояснення.
Пане Федоре, для тих, хто не захворів, сподіваємося, що і не захворіє, що можна зараз зробити, яку профілактику для того, щоб убезпечити себе від вірусів, від інфекцій? Які ваші рекомендації?
Ну, оскільки вірус грипу, вірус сарс ков два, збудник ковід дев'ятнадцять, про нього потрібно пам'ятати, бо порівнюючи статистику смертей від ковід дев'ятнадцять і статистику смертей від грипу, то тут можна сказати, що ковід дев'ятнадцять у нас навіть смерті реєструються зараз частіше, хоча по кількості виділених вірусів або підтверджених діагнозів, то грип починає випереджати ковід дев'ятнадцять. Те, що говорили під час гострої фази пандемії ковід дев'ятнадцять, Те, що говорили до пандемії ковід дев'ятнадцять. Те, що зараз відстань є тим важливим фактором, аби забезпечити вам безпеку від зараження. Ваші чисті руки є важливі. Маска дуже важлива для тих, хто в першу чергу захворів, але має певний захист для тих, хто не хоче захворіти. Чому я говорю про тих, хто захворів, аби вберегти якраз неінфікованих, бо в першу чергу маска захищає, коли ви заражені інших людей, тобто вона стримує від вас аерозоль. Ну і вакцинація, вона абсолютно є необхідним компонентом для того, щоб зберегти ваше здоров'я і попередити тяжкий перебіг грипу і ковід дев'ятнадцять. Вакцинуватися зараз можна і не пізно абсолютно.
А чи є вакцина? Чи вистачає її?
Вакцина від ковід дев'ятнадцять є в достатній кількості. Вакцина від грипу є як на комерційному ринку, тобто ви можете звернутися, поговорити зі своїм лікарем сімейної медицини. Це не означає, що в нього є вакцина, хоча деякі амбулаторії отримали гуманітарну допомогу і для груп ризику, наприклад, людей літнього віку, для вагітних, для людей з супутньою хронічною патологією вакцина може бути доступна безкоштовно, але лікар може також підказати, в які аптечні мережі, або ви самі скористатися інтернетом, подивитися, де є вакцина. І в Києві деякі аптеки вже отримали дозвіл на проведення вакцинації в аптеках. А для того, щоб отримати цей дозвіл, вони повинні навчити своїх медичних працівників, своїх фармацевтичних працівників, перепрошую, фармацевтичні працівники проходять спеціальне навчання, і після цього аптечний заклад отримує ліцензію на право проводити щеплення фармацевтами безпосередньо в аптеках, і в Києві вже такі аптечні заклади є.
Пане Федоре, маємо буквально хвилину до завершення нашого часу. Ще попрошу вас прокоментувати один трагічний випадок, теж пов'язаний з інфекційними хворобами. Власне, у Чернівецькій області померла десятирічна дівчинка через ускладнення після кору, і вона не була щеплена. Поясніть, будь ласка, чому за наявності безкоштовної вакцини проти кору, яка є обов'язковою в календарі щеплень, деякі батьки не вакцинують своїх дітей?
Ну, ви привели конкретний приклад, але, на превеликий жаль, мабуть, мабуть, будуть іще випадки, бо кір в Україні зростає, і ми практично за січень двадцять п'ятого року вже наближилися і перевищили понад п'ятдесят відсотків випадків дві тисячі двадцять четвертого року.
І, скоріше за все, на ближчі тижні кір буде зростати. Я знаю про цю ситуацію, якби спілкувався з колегами і не можу коментувати конкретно цей випадок, бо є певна як лікарська таємниця, але хотілося б зазначити, чи дитина мала протипоказання, чи не мала протипоказання до вакцинації проти кору в даному чи якомусь іншому випадку. Є таке поняття, як колективний імунітет. Вірус кору може бути зупинений в поширенні, якщо люди будуть мати імунітет до кору через вакцинацію. І те, що, можливо, там дитина...
Пане Федоре, на жаль, наш час добіг кінця.
Я розумію.
Ми про це обов'язково поговоримо наступного разу. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Федір Лапій, лікар-інфекціоніст, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики МОЗ України.